Привіт! Хочу дещо вам таке інтересне розказати. Ось такий от павербанк. Вони досить популярні були, павербанки. От, якщо тут здулася батарея, все, він не робочий. Щоб не міняти такі от батареї, що можна зробити? Він трошки важко розбирається, але тут, якщо підігріти, його виклеїти. Далі. Тут є такі ребра, ну, невеличкі, їх треба зрізати, примерно ось як тут. І в цей павербанк влазить шість елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. шість штучок. Якщо поставити сюди ось такі ось елементи по три з половиною тисячі. І, ну, там, грубо кажучи, мінус на, ну, скільки бере на себе контролер і так далі. І відтоді ми получимо повністю нормальний такий от павербанк. Якраз цим займаюся. Ну, в общем, вот так от можна восстановити. Зараз буду тож батареї спаювати і, ну, вже все складати в це. І вийде з такої ж ємкості, як і був, але на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось такий от павербанк. Я думаю, ну, в будь-якому випадку непогана така штука. Ну, краще, ніж просто його викинути. А такі от ставити, ну, я декілька раз пробував, в них ємність ніфіга не стільки, як вони напис... як на них пише.